Дорогі львів'яни, дорогі наші гості, мені так цікаво, чи є хтось, хто оголосить, може є хтось з Бахмута, з Маріуполя, Запоріжжя. Ану, помахайте, будь ласка. А, ми вас любимо, щоб ви знали. Знаєте, 10 років ми формуємо нову традицію, виявляється, нашого Різдва. Бо Різдво – це насправді не тільки про ті клопоти, подарунки, хвилювання, що подарувати, як відсвяткувати, як стіл накрити. А Різдво про те, що звідки нам брати силу, щоб витримати всі страждання, які на нас падають, весь біль, який ми переживаємо. Віру в те, що ми маємо силу цю і що Бог дає нам цю силу. Надію маємо, попри все, в найтемніший час, найбезнадійніший, але ми надіємося. І любов, любов до ближнього, любов до тих всіх, що нас оточують, до хлопців і дівчат, які воюють на фронті, і до тих навіть волонтерів, які сьогодні святкують свій день і яких ми маємо підтримати. Вітаємо вас, волонтери! Слава вам велика і низький уклін! Без вас би не було нас, без тих хлопців не було нас, без тих дівчат, які воюють. Я вам розкажу одну байку. То байка-легенда. Колись, як жив ще Адам, але вже був смертельно хворий, попросив свого сина Сета, аби той приніс йому олію від дерева життя. Ну, знаєте історію про райське дерево життя. Той пішов, але архангел Михаїл сказав: не годен тобі дати ніяк зарадити. Але не переживай, за 5500 років прийде Бог на землю і допоможе і Адамові, і всім праведникам цього світу, і людям доброї волі. Але коли Сет йшов до свого батька Адама, Архангел Михаїл каже, а на тобі такого маленького паростка від того дерева життя. І пам'ятай, що то є дерево милосердя і милості Божої. І тепер там той паросток перетворився на таку прекрасну ялинку. І хочу запросити, і хочу подякувати від всіх нас людині, родині, яка нам подарувала цю ялинку цього року.
І це родина.
Вона зараз має висоту 18 метрів.
Вау, кому здається, що 18 метрів?
20 років вона в мене. А в ширину 7, а товщина пня 55 сантиметрів.
А чому вирішили цього року подарувати Львовові? Що хотіли передати?
Що хотів подати? Ну, вона так. Та про любов і надію, так. Так.
То ми вам дуже дякуємо і зараз будемо дарувати.
І, звісно, за те, що ви подарували місту Леву таку подарунок, ми вам теж маємо дещо подарувати.
То сьогодні мав бути чоловік мій, знаєте, Андрій Іванович Садовий. Ну, я йому сказала на годину пізніше прийти, бо я хотіла сама відкривати ялинку, знаєте. <laughs> То ми зараз будемо дарувати вам. Так. За збереження різдвяної традиції та щедрий подарунок місту, який став символом свята для всієї громади Львова, сім'ї Підвірних. А ще вам даруємо таку ялиночку, щоб ви натомість тої ялинки мали тепер таку ялинку. Посадите і за 20 років нам знов подаруєте.
Давайте ще раз поаплодуємо.
Дякую.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нехай
Розкажіть, будь ласка, ваші враження від львівської ялинки.
Цьогоріч дуже приємно, що ялинка є, що сім'я, яка надала цю ялинку, погодилась. І це дуже класно, що навіть незважаючи на те, що в країні повномасштабна війна, хоч якось підтримувати моральний дух українців навіть тою самою ялинкою. Звичайно, що вона не така шикарна, як минулі роки, але це все зрозуміло. Але дуже дякую, що цього року ялинка є. Дякую.
Ваші враження від львівської ялиночки нашої, яку сьогодні так урочисто відкрили.
Ну, взагалі, атмосфера дуже чудова. Напруження було неймовірне, коли всі чекали, коли ялинка засяє, але відчуття, коли вона засяяла, ну це щось неймовірне, там ніби зимова казка.
На часі така ялинка.
На часі завжди буде, адже щастя людям треба приносити, незважаючи на те, який зараз у нас в країні стан, але хочеться такого якогось зимового новорічного щастя, якоїсь казки.
Я сьогодні тут з подругою Марічкою, і ми щойно говорили про те, що в когось на подвір'ї виросла така велика ялинка. Вона наша однолітка, їй, як і нам, по 20, нам 20 років, і їй також. І ми вважаємо, що навіть в час війни от можемо бачити, скільки людей вона зібрала тут у Львові. І тому це дуже важливо, що проводяться такі заходи, тому що це піднімає якийсь дух навіть наш, і святкового також додає настрою. Тому вважаємо, що це важливо і потрібно навіть в такий складний час.